Щиро вітаю всіх на своєму каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі третє квітня і в мене старт таємного процесу. Перед вами йде підготовка. Нумерую комірки органайзеру від Shashel Toys, які я придбала на виставці Handmade Expo. Так сталося, що всі потрібні формати органайзерів тоді розкупили. Я брала не пронумерований, тому що знала, в мене є випалювач і зробити нумерацію не важка справа. Тож зараз вже покажу готовий результат. Використала я римські числа, тому що арабські не намалюєш випалювачем. Не такий я художник. Комірок всього тридцять дев'ять. Хто знає, що таке римські числа, то уявляєте, яка складність була згадати, <laughs> як їх написати. Але це не тільки нумерація, і тренування мозку, щоб згадувати, яке це число. А ось і процес, над яким ми будемо працювати. Це заготовка для вишивки бісером створення годинника від Biser Art. Дивіться, який годинник буде в мене. Зараз покажу вам артикул. Ось він такий довгий, вісімнадцять вісімнадцять нуль дев'ять, називається Букет. Ось так воно написано виробник. Є розмітка для вирізання, збоку є ключ. Вага бісеру десь сімдесят п'ять грамів. І ось такі кольори. Можете зупинити відео та ознайомитися. Тканина щільна, цупка, як каже моя подруга Марина з каналу Марій Хрестик. Сюжет такий неважкий. Орхідеї, дві орхідеї, чашка кави та зерна кави. Ну і трошки чисел та зелені. Дивіться, який якісний друк, все розрізняється, не бликує. Дуже полюбляю таку тканину, а ще фон нагадує чотирнадцяту аїду. За бажанням можна було щось зобразити хрестиком. Але я вигадувати нічого не буду, просто вишиватиму бісером. Далі у нас такий вкладиш є з інструкцією та посиланням на YouTube майстер-клас зборки. Але з цим ми будемо розбиратися пізніше, коли я вже вишию. Зараз роздивимося, що у нас там далі. Ось така заготовка з ем де еф. А ось це майбутня рамка для оформлення вишивки, підставка та підвіс. Воно все так охайно вирізано, немає ніяких подряпин та дрючків. Дивіться, яке гладеньке, м'якеньке, трошки пахне деревом, але ж це пресовані стружки. Зараз ми це все відкладемо, тому що цим займатися будемо після відшиву. Я зараз покажу вам сам механізм, тому що було придбано разом з заготовкою. Ось такий годинниковий р-, механізм під, е, батарейку розміру а один. Продавець запевняв, що це механізм плавного ходу, тобто без цих, е, сторонніх звуків. Побачимо, коли зберемо годинника, який він насправді. Я не перевіряла його.
Маємо потім вирізати чи випалити отвір, в який будемо вставляти механізм. Ну що, зараз подивимося бісер. Він у мене підібраний ось в цьому пакетику, вже давно лежить, тому що в мене руки чесалися вишити цей годинник ще на початку року. Зараз я розкладу все гарненько і покажу. Починаємо з перших кольорів. Це гама сірих кольорів. Ось вони перед вами. Далі йде білий, йдемо в блакитний, це для орхідей, потім кавові зерна, кава та зелень. І все по порядку. Ось такі сірі кольори. Дивіться, я вам ближче їх піднесу. тридцять сім триста сорок два, сімнадцять сімсот сорок два і сорок шість десять. Білий сорок шість сто два, я трошки його взяла, в мене є десь в запасах, ще, ще підберу. Далі ось такі блакитні кольори. Використовується блискучий, якось дивно для орхідеї, тридцять сім сто тридцять два, шістдесят вісім двадцять і шістдесят сім сто п'ятдесят. Ось таке скло для кави, тут все зрозуміло. Більш таке світле скло, потім темніше і зовсім темне. У нас будуть такі прозор-, прозорі кавові зерна. І ось така кераміка для листячка, якісь там стебла і один блискучий колір для більш темніших кольорів. Всього використовується тринадцять кольорів бісеру, можна було використати кота, там сім комірок, та подвійні можна було зробити комірки. Але ж мені кортило скористатися новим органайзером і подивитися, як він у роботі. Ну що, переходимо до вишивки. Використовую для вишивки нитку Титан сто, звичайну китайську голку для бісеру і ось цей мій органайзер. Як бачите, все під рукою. Вишиватиму я крайні бісеринки по два рази, щоб закріпитися. Це ж годинник. Хоча, що йому станеться, ніх-, ніхто його тіліпати не буде на стіні або на підставці. А зараз, поки я вишиваю зелене листячко, хочу поділитися з вами деякою інформацією. В Інстаграм стартував флешмоб, який називається п'ять на сім. Ідею цього флешмобу подала нам Юлія Німінська. Присвячений він підтримці українського Ютубу, а саме рукодільних в'язальних блогерів, ну, яких ви там полюбляєте дивитися. Суть в тому, що більшість глядачів дивиться відео не підписаними. У мене так само, більше вісімдесят відсотків не підписані. Лишають дуже короткі коментарі, а YouTube зараховує тільки від семи слів, щоб врахувалося в рейтинг каналу, щоб він рекомендувався, оцей ролик, щоб більше людей побачили. Також забувають ставити вподобайки. Суть цього флешмобу. Маєте подивитися будь-яких п'ять українських рукодільних блогерів. Лишити коментар не менше семи слів, тому й назва п'ять на сім.
Обов'язково поставити вподобайку. І тоді ви допоможете нашим майстриням просунути їх відео, вони вийдуть в рекомендації, знайдуться нові глядачі. Дівчата отримують відгук від глядача, вони зрозуміють, що їх робота комусь потрібна, вони отримують заряд позитиву та натхнення і будуть більш старанно знімати ролики, ділитися. Зараз такий важкий час дуже важливо підтримувати наших блогерів, щоб вони не кидали те, що розпочали. Зараз дуже велика кількість нових молодих блогерів, які тільки починають знімати. І не отримавши відгука від глядача, вони закидають цю справу. Хоча в них дуже багато цікавих процесів, досвіду, розповіді та інформації. Дуже прикро, якщо дівчата будуть уходити, не отримавши ніякої підтримки. Тож я вам пропоную, я вам не вимагаю, а пропоную доєднатися до нашого флешмобу і підтримати українських блогерів. Зробіть скріншот, зробіть репост, вказавши на свій коментар до якогось ролика улюбленого блогера. А є дуже багато невідомих блогерів, які тільки розпочинають свою кар'єру. Можна підтримати і їх так. І вам буде дуже приємно, коли блогери скажуть, що завдяки такому флешмобу в мене з'явилися нові підписники. І я рада, що у нас такі вірні та дружні глядачі. Сподіваюсь, що в нашому флешмобі п'ять на сім побільше учасників. Ми побачимо більше рільсів, репостів з скрінами наших українських блогерів та вашими коментарями. Я також беру активну участь і викладаю рілси на своїй інстаграм-сторінці. Посилання лишу в описі до цього відео. Переходьте і дивіться, чи дивитеся ви цих блогерів, чи ні, а може відкрити для себе якусь нову зірочку. Ну що, я лишаю вишивку поза кадром, тому що незручно, постійно тягну її до себе. А ви не перемикайтеся, далі буде цікавіше. І ось я пришиваю останню бісерину на орхідеї біля чашки. З зворотньої сторони закріплююсь декілька разів, роблячи вузлики та проходячи крізь флізелін. І зараз покажу вам, яка ніжна вийшла робота. Мені дуже подобаються кольори та підбір бісеру. Вишивала його за ключем, нічого не змінюючи. Почищу трошки зворот від ниточок. І зараз закрию органайзер обов'язково, щоб не зробити собі лиха і не збирати потім його рачки по підлозі. У мене вже було таке з лисицею. Я себе знаю.
І ось дивіться, який сюжет, які кольори. Мені дуже подобається авторський підбір від виробника. Дивіться, яка орхідея. Нічого зайвого. Всі кольори ніжно поєднуються та перекликаються один з одним, ніби справжні зерна кави, ці ніжні тендітні орхідеї. А від чашки ось-ось рознесеться по всій кімнаті аромат свіжомеленої та звареної кави. Ну як, відчули такий аромат в себе уяві? На відшив схеми пішло два дні, і в другий день я вже збирала годинника. Як це було, дивіться далі. Ну що, перший пункт плану виконано, заготовка вишита. Зараз ми маємо її вирізати за контуром, нанесеним на заготовку. Ось він позначений штрихами. Зараз будемо вирізати. Процес я прискорю, щоб не затримувати ні вас, ні себе. Потім ще будемо щось робити з цією серединкою. Ну що, приступаємо до роботи. Ось такий має вигляд наша заготовка. Прибираємо все зайве, маємо приміряти до основи, розвернувши її правильною стороною. Ось ця темна сторона буде у нас всередині, а біла ззовні. Маємо зробити отвір всередині, де буде вставлятися механізм годинниковий. Я використовую випалювач. Ви можете використовувати ножиці, манікюрні або ще якісь. Я звикла використовувати свій цей пристрій, він заплавлює краєчки, не буде нічого сотатися і дуже швиденько робить потрібний мені отвір. Зараз приміряємо, приберу по техніці безпеки пристрій, щоб нікого не підпалити, повішую охолонути. Потім почнемо зборку далі. Я вже встигла подивитися майстер-клас на YouTube, на каналі Biser Art. Залишу посилання в описі, переходьте, підписуйтеся. Хто буде збирати годинника, дуже корисне відео. А ми зараз розберемо нарешті ось цю рамку і примірюємо, щоб подивитися, чи співпадає все. Ось такий має вийти у нас годинник. Зараз розберемо підставку та підвіс і подивимося, що воно таке. На перший погляд, здається, все просто. Склеїв, зібрав і повісив, але це не так просто, тому що заготовку треба ще якось натягнути, щоб вона не була буграми. На виставці Handmade Expo Олеся Архібес був такий годинник, але його збирали на швидкоруч, і він, мені здається, не дуже був натягнутий на основу. Ось така у нас буде підставка та підвіс, а ми переходимо до наступного кроку.
За інструкцією виробник рекомендує використовувати клей П В А. В мене такого не знайшлося, а бігти в магазин не хотілося. Тож я пошукала по своїх шухлядах і знайшла клей Б сім тисяч. Він такий смердючий хімічний клей. Він використовується для склеювання екранів телефонів, але я її використовую в рукоділлі, тому що там зручний тоненький носик. Не знаю, чи склеє він цю заготовку чи ні, тому що тканина дуже впитує клей. Мою роботу трошки повело від вишивки, хоча я намагалася не затягувати бісерини, тому буду використовувати струбцини для натяжки самої схеми на основу. Бажано робити рівномірну натяжку, щоб не перекосила саму заготовку. В мене не знайшлося четвертої струбцини, то я натягувала підручними засобами. Цей клей дуже швидко всохне, тому моя заготовка десь хвилин за п'ятнадцять дуже міцно приклеїлася. Зараз ми маємо намастити рамку і рівно приклеїти на заготовку. Також затиснути струбцинами, щоб був рівномірний тиск. Не знаю, яка там сила склеювання в клеї П В А, але цього клею мені довелося додавати по краєчкам, тому що не склеювалося. А також додала залізні струбцини, прищіпки, все, що знайшла. І лишила я цей процес на сорок хвилин, щоб воно склеювалося. Зараз подивимося, чи вдалося нам це зробити. Ось дивіться, на торець, ніби щілина є, але вона зовсім-зовсім непомітна. В деяких місцях повилазив клей. Ну що, переходимо до наступного етапу і вставляємо годинниковий механізм. Я сподівалася це зробити на камеру, але одною рукою незручно. Довелося вимкнутися і піти у кімнату за столом збирати. Маємо покласти отаку жовту шайбу і затиснути це все ось такою гаєчкою. Робила це я вже поза кадром. Далі взялася за стрілки. Годинникова в мене встала нормально, а хвилинна не хотіла. Довелося її вставити навпаки, вона розтягнулася чи що, перевернула як треба і сіла на місце. Зараз я вже чіпляю секундну стрілку, це завершальний етап зборки. Треба ще пошукати батарейку, десь вони були у мене запасні і перевірити, чи працює годинника. Інструкції щодо встановлення годинника немає, лише по зборці рамки. А треба було вказати, на яку годину вставляти, на дванадцяту чи на яку механізм налаштовувати, щоб він працював. Далі я намагалася вставити підвіс, але також не змогла це зробити на камеру, тому що дуже туго йшло. Тому я поставила годинника спочатку на підставку, щоб показати, як це виглядатиме на комоді чи десь на поличці. Дивіться, яке гармонійне поєднання кольорів основи, бісеру та схеми. Навіть стрілки не вибиваються з загальної картини. Я задоволена результатом. Дуже подобається. Перший блін не комом. Це мій перший годинник, зібраний власноруч. Ось так вони виглядають позаду. Спираються на годинниковий механізм. Але в мене вони висітиме в коридорі. Хочу їх повісити, тому треба прилаштувати оцей підвіс. Є тут особливість. Для підвісу треба використовувати прямий гачок. Цвяхи та шурупи не підійдуть, тож враховуйте, якщо захочете також підвісити годинника десь в кімнаті. Результатом я задоволена, а як вам? Напишіть, чи вартує цей годинник двох днів роботи. Не простіше придбати звичайний пластиковий та не морочити собі голову. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних. І до побачення у наступних відео.